Хардтейли – це чудовий спосіб насолодитися катанням на гірському велосипеді. Але що краще обрати – крос-кантрі BIG.NINE чи трейловий BIG.TRAIL? З цим питанням зараз і спробуємо розібратися. Ви на каналі MERIDA BIKES Ukraine. Приємного перегляду! Обидва велосипеди чудово підходять для їзди поза дорогами та на бездоріжжі. Але це дуже різні інструменти, призначені для різних цілей. Якщо ви отримуєте задоволення від підвищеного пульсу, припливу ендорфінів і гострих відчуттів від швидкості, підйому або спуску, то крос-кантрі велосипед – це логічний вибір, який допоможе вам отримувати задоволення кілометр за кілометром. З іншого боку, якщо ви хочете, щоб ваше серце билося від адреналіну, а не від зусиль, то трейл-велосипед допоможе вам їздити по таких трасах, які саме це і забезпечать. В чому ж відмінності? Велосипед для крос-кантрі, такий як BIG.NINE, призначений для максимального ефективного перетворення ваших зусиль у рух вперед. Усе в цьому велосипеді спрямовано на зменшення ваги та підвищення швидкості, легка рама, компоненти та швидкісні покришки. З цією метою BIG.NINE має легку раму з алюмінію або карбону, оснащену двадцятидев'ятидюймовими колесами. Спереду є відносно невеликий хід вилки у сто або сто двадцять міліметрів для підвищення ефективності, а майже всі моделі мають блокування, яке дозволяє блокувати вилку. Це означає, якщо вам потрібно прискоритися в спринті або встаєте з сідла в довгому підйомі, то ви не втрачатимете зайву енергію на розкачку вилки. Покришки, які встановлені на крос-кантрійному велосипеді, мають дуже низький профіль протектора, а також тонкий гнучкий каркас, що означає, що ваші зусилля майже не витрачаються на опір. Вони встановлені на ободах з відносно вузьким профілем, що також допомагає зменшити опір коченню, а також обертальну масу колеса і покришки, необхідну для прискорення. Що стосується кокпіта, то він має пряме кермо, невеликий підйом та довший винос. Це дозволяє прийняти низьку посадку, щоб зменшити аеродинамічний опір при більших швидкостях, які ви будете розвивати на крос-кантрі велосипеді. У наших моделях з карбоновими рамами сі еф і алюмінієвими рамами Light задня частина BIG.NINE використовує спеціально сконструйовані пера Flex Stay. Вони мають форму листових ресор, щоб забезпечити елемент пружності. Моделі, призначені для крос-кантрі, також оснащені звичайним підсиділом, а не дропером, щоб зменшити вагу, тоді як моделі BIG.NINE ті ар оснащені вилками з ходом у сто двадцять міліметрів та дроперами для максимального задоволення на складніших трасах. Коли ми переходимо до геометрії рами, різниця в призначенні двох типів велосипедів стає кришталево чіткою. Велосипед для крос-кантрі повинен бути однаково вправним у підйомах, спусках і їзді по рівній місцевості. Тому геометрія розроблена таким чином, щоб вага велосипедиста залишалася в центрі, особливо під час їзди в сидячому положенні, яке є найефективнішою.
Якщо говорити за велосипед BIG.TRAIL, то він має кардинально іншу форму рами. Її довжина значно збільшена, що дає велосипедисту більше простору для руху на велосипеді в положенні стоячи. А пологіший кут нахилу вилки та довша колісна база забезпечує набагато кращу стабільність на високій швидкості та на нерівній крутій місцевості. Рама також виготовлена з міцного алюмінію і спроєктована так, щоб витримувати будь-яке навантаження, навіть надмірне. Спереду встановлена вилка з ходом у сто сорок міліметрів, яка дозволяє краще справлятися з нерівною місцевістю. Велосипед, як і раніше, використовує двадцятидев'ятидюймові колеса, а малюнок протектора є набагато агресивнішим для кращого зчеплення. Широке підняте кермо дає додатковий важіль у поворотах, а короткий винос забезпечує швидку реакцію на повороти керма. Ця комбінація також забезпечує більш високе вертикальне положення під час їзди, що чудово запобігає перекиданню через кермо на крутих трасах. Майже всі моделі BIG.TRAIL стандартно оснащені дропером з довгим ходом, а низька висота верхньої труби дозволяє легко переносити центр ваги нижче, що може мати велике значення на складних трасах. В основному все обладнання на трейловому велосипеді побудовано з урахуванням надійності, тоді як у крос-кантрі велосипеді головне – це зменшення ваги. Що краще підійде саме вам – трейл хардтейл чи крос-кантрі хардтейл? Якщо ви хочете кататися по технічних нерівних трасах і ваш стиль їзди найкраще описати як летіти вниз, то трейловий велосипед стане об'єктивно логічним вибором. Він створений для важких умов, тому якщо вас не лякає трохи більше зусиль на підйомі, він винагородить вас на спуску. Але якщо ви прагнете подолати максимальну відстань і зробити це на швидкості, то велосипед для крос-кантрі буде найбільш доречним. Він створений для підйому так само, як і для рівнини. І хоча коротший хід підвіски і стрімкість керування не забезпечать такої стабільності на спусках, ви зможете проїжджати поміж дерев на досить високій швидкості. Ми сподіваємося, що це відео допомогло вам краще зрозуміти, чим хардтейл для крос-кантрі відрізняється від хардтейла для трейлу за геометрією та призначенням. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Далі більше.